Після першого його поста багато людей почало казати: він такий молодець, що взагалі опублікував це, що він от взяв і визнав, що якась була помилка, щось сталося, а не ховався від цього. Але ми з вами, ми будемо розбирати це з практичної піар-сторони. І в мене до вас питання: чи міг Кацурін не робити такого посту, не визнати своєї помилки? Як би це для нього закінчилося, якщо люди реально отруїлися, і далі ми знаємо, що отруїлося навіть біля сотні людей, то б інформація про це досить добре рознеслась. І все тому, що він публічно відома людина. І правда така, що, можливо, є якийсь ресторан, в якому отруїлося теж сто людей, і власник його не є публічною особою. Ця людина навіть переживе цей кризис і відкриє ресторан в іншому місці, і ніхто не, не згадає і не знайде ніяких проблем з цим. Навіть якщо це рознести по газетах, то ніхто з нас особо не буде мати на кого направити цю відповідальність. Навіть якщо там скажуть ім'я і прізвище, ми забудемо, скоріше всього, хто це був. Тим більше, якщо це в місті якомусь не нашому, далекому, то взагалі ця інформація для нас буде неважлива, неістотна. Але коли це відома людина, нам дуже цікаво знати, о, а що це відбувається. Це буде вже ціннісна інформація, щоб порозповсюджувати плітки, обговорити з кимось, о, як так можна, поосуджувати людину і так далі. Тому в Кацуріна не було іншого варіанту, ніж взяти на себе відповідальність і починати працювати з цією кризисною ситуацією, бо інакше вона б його просто знайшла. Це могло б дуже сильно вдарити на його бренд.